Всім привіт! Це в мене кадри з прогулянки з чоловіком. Ми святкували його день народження. І це в наше графство Donegal, але їхати від містечка, де я живу, десь <laughs> 2 години. <laughs> Так, це вже узбережжя і така вже дика Ірландія. А сьогодні я хочу поговорити про родинні традиції у Ірландії. Я заміжня за ірландцем, прожила разом з ним 7 років і у стосунках 9 років. Зараз ми не живемо разом, і, ну, я маю змогу поспілкуватися ще з ірландцями. Я спеціально їх питала саме про цю тему. Звичайно, що вибірка недостатня, і ви можете мені, звичайно, розповісти про якісь інші традиції. Чи, можливо, ви виділяєте щось інше, чи зауважили щось інше. Будь ласочка. Я тут абсолютно не категорична, жодних принципових моментів для мене тут нема. Ну, звичайно, що якщо ви будете мені розповідати, що ви точно знаєте ліпше, ніж я, як у моїй родині, може, тоді я <laughs> якось буду дивуватися, а так все приймаю. А тема мені прийшла ця до голови, бо я згадувала дрібнички, такі традиції з моєї родини, української. І, ну, ще я замислююсь, що як не крути, скоріш за все, ми, звичайно, не знаємо, як буде. Ну, скоріш за все, так і все. <laughs> Так я тут і лишуся, і так мені треба інтегруватися у ірландську родину, в яку я не знаю, в стару чи в нову. Так, спілкувалася я ще, так, хлопець, я про нього розповідала, йому, я сказала 32, ні, 31. І зараз ще спілкуюся так плотненько з людиною з Голвея, з іншого графства. І якщо так виділяти, то це буде, ну, спільні такі риси. Так, і перша риса – це те, що великі родини. Ну, справді, в мого чоловіка в родині у батьків 10 дітей, в його тіток по 16 дітей. Про ірландця 31 рік йому буде 10 липня, тобто дуже молодий. В нього 6 дітей, він найстарший, ну, не в нього, а в його мами. Ну і не батька, в мами декілька чоловіків. Так, Потім зараз спілкуюся з ірландцем, семеро дітей, він останній в родині. Тобто великі родини. Колеги теж, і п'ятеро дітей в них, і семеро, і це нормально, це окей. Єдиний мій чоловік, в нього одна дитина. Я не знаю, що там сталося, що в нього <laughs> тільки одна дитина, один син. А в його братів і сестер, навіть ті, хто пішли в Царство Небесне раніше, в молодому віці рак раптовий такий, ви ж знаєте, яка тут діагностика. Сестричка в нього була Енджела. І Енджела, ну, рано пішла, я не скажу в якому віці, от в неї п'ятеро дітей. Все одно встигла, дякувати Богу. І в родині мого чоловіка, ну, стільки, звичайно, що дуже багато дітей, тому там дні народження не святкують кожного, бо це ж треба кожен день тоді святкувати, і де ж брати ті гроші. А якщо ми беремо про подарунки на Christmas, і зараз ми перейдемо до свят, то, звичайно, що на Christmas там хороші подарунки, і, ну, можливо, не всіх він вітає, ну, неможливо, а точно, а те, що він готується і справді витрачає на це гроші, так і є. І, звичайно, всі ці події, як поховання, як весілля, все це, звичайно, родина збирається. Ну, на Christmas не збирається вся, але обговорює. Якщо прийти в гості, то обговорюється, як ви відсвяткували таку там ірландську подію, там іншу ірландське свято якесь, навіть Хеллоуін обговорюють і готуються до Хеллоуіна теж. І декорації змінюють, і цукерки спеціально купляють на Хеллоуін. Тобто не тільки Christmas, а й Хеллоуін. Ну, головні свята, День Святої Бріджит, я вам вже казала, я не знаю <laughs> такого свята в родині мого чоловіка не святкують, хоч це ірландське велике свято. А Christmas, Easter, St. Patrick's Day і Хеллоуін – це такі в них, ну, справді свята, які святкують і обговорюють. І от я питаю один з нашого графства, в нього так само, але вони ще святкують і дні народження братів, сестер, він найстарший, я казала, не згадаю зараз. Тобто вони ще витрачають гроші, і от він каже, мене вітала там тітка, це мені подарувала тітка. Ну, тобто, і там залучені ще і не тільки Маленька родина, в якій шестеро дітей, а ще і, я так розумію, сестри мами. І потім він спілкується так дуже добре з своїм батьком. Він сімейна людина. Незважаючи на таке його бурхливе минуле. В мене є відео. Якщо я не забула, то я поставлю вам посилання, якщо вам цікаво цей пласт культурної Ірландії досліджувати. Потім, от зараз я спілкуюся з ірландцем, який з Голвея, і він бабусі, по-перше, святкує день народження, мене запросив. <laughs> Я кажу, ти відразу, <laughs> ми ще не знайомі, хочеш мене з бабусею своєю, і з родиною, і з батьками, можливо, познайомити, ну що, тягнути. Він каже, так, звичайно, чого ні, я відчуваю, що ти хороша людина. Може, в них це нормально. Ну, може, він усіх знайомить, правда? Ми ж не знаємо. І я, дівчата, повірте, з недовірою до цього ставлюся всього. Думаю, щось. Хоч мій чоловік теж відразу про мене розповів. Він ще до мене не доїхав, а всім розповів, що поїде зі мною познайомитися. Я була друга в Україні жінка, з якою він познайомився. А потім запрошує мене на весілля своєї сестри. Я кажу, а де це? В Голвеї. А він каже, та ні, це в Лімріки. Я кажу, боже, милий, дорогий. Ну, я йому не сказала, що ще до Лімріка я не доїхала. А до мене приїжджали з Лімріка. Дякую, Оксана. Пам'ятаю, ну я не знаю, чи доїду я колись до Лімріка, чи ні. Також спільна така любов до готелів, це справді традиція, і вони все святкують і просто на уікенд, як ми з чоловіком їздять. І це не тільки мій чоловік такий, це от я кого не спитай, і не тільки його родина <laughs> така, інші теж. І традиції в їжі, які я вам, звичайно, розповідаю час від часу, бо щось згадую. Ну, в них консерватизм. Тобто вечеря – це вечеря, а сніданок – це сніданок. І плутати не можна. Дякую вам за увагу і, будь ласочка, коментуйте.